Сьогодні у апостола в посланні Коринфянам кажеме, Павел просить нас: братія, ми не хочемо вас лишити у незнанню за ті скорби, котрі ми переносили в Асії. Ми туди були так отягчені сверх сили, що вже не надіялися, що взагалі жити будемо за те, що гонили нас за віру Христову. Но самі в собі ми мали приговор від смерти для того, щоб надіятися не на самих себе, а на Бога. Сьогодні та ж сама картина. Бог опускає нас у таку ситуацію, коли кругом ніякого спасіння для Української православної церкви не существує. Але Бог є, і Бог поможе, бо якщо прийде поміч, то ми будемо знати, не юристи, не правозащитники, не хартії, а Бог спасе ситуацію. Бог, котрий воскрешає мертвих, котрий збавив нас від тулької смерти, на котрого надіємося, що ще нас буде ізбавляти, як і ми в Україні надіємося на ізбавлення силою Божою. При суддійстві і вашої молитви, каже Павел, даби ми, даровані нам, по ходатайству многих, возблагодарили за нас Бога, котрий так мудро устрояє весь мір, що ми, православні, дивимося на заборону церкви, особливо як депутати, як будто ми думали, що війна кончилася, так ся хвалили, так кричали. А то вияснялося лиш просто, лиш прийняли заборону церкви. Зрозуміло, перед нами люди, котрі не знають Бога. І навіть якщо многі з них казали, не бояться пекла, це їхні заяви. Найся вони не боять, но той, що їх чекає кара Божа, в тому ніхто не сумнівається. І ти, Божа Мати, в день праздника преподобного Алексія Ісповідника Карпаторуського, благослови нам, щоб ми були смілі християни православні, не боялися, не переживали, не казали, а що буде. Наша задача – служити Богу, держатися єдинства церкви, поступати по Євангелію, все остальное, що буде приходити, Бог буде підказувати Духом Святим, що нам робити. Ведь сам Бог обіцяв, коли вас будуть гонити і визивати на суди, на докази, то не переживайте, що будете говорити. Духом Святим буде дано вам, що треба казати гонителям і безбожникам.
І ми, дорогі мої браття і сестри, в день праздника для Закарпаття великого, я би сказав, регіонального, національного, просимо Бога: Боже, научи наш народ дивитися на подвиг преподобного Алексія, і як при Австро-Венгрії, як при чехах, як при большевиках в Совєтському Союзі, так і нині пам'ятати гоніння на церкву не случайно є. Ведь сатана у всіх імперіях остався тот же самий, котрий спонукає злих людей на злі діла. А наша задача не боятися. Спішим на подвиги духовні. Сьогодні, як ніколи, в Україні є можливість не просто бути християнином, а бути ісповідником за віру Христову. І якщо тебе обозвали, унизили, оскорбили, значить, ти вже терпиш за віру Христову. Не біймося, бо наша служба і третій наш антифон в церкві звучить так: «Радуйтеся і веселіться, коли вас будуть гнати, унижати, оскорбляти ради мене, ради Христа. Віруйте, що й туй на землі ви переборете всі незгоди, а у вічності будете мати вічну нагороду у Царстві Божім, де пребувають преподобний Алексій і всі наші святі. Амінь.